Пане Михайле, ви автори багатьох книжок зі шкільної математики. У народі вас називають мерзляками. А як вийшло, що мерзляки вирішили писати шкільні підручники?
Усі мерзляки – шкільні вчителі. Ми почали працювати в школі далекого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Перший наш підручник з'явився у дві тисячі четвертому році. Довгі роки, готуючись до уроків, ми збирали матеріали. Поступово їх накопичувалося багато. І в якийсь момент ми зрозуміли, що наша колекція – це, по суті, неоформлений підручник. Але, пам'ятаючи, як багато часу у нас йшло на підготовку до уроків, при створенні власних підручників, ми взяли за основу такий орієнтир. Написати не просто підручник, а підручник-помічник, підручник, який зробить роботу вчителя простішою.
І що у вашому підручнику є такого, заради чого вчителям варто вибирати саме його? З вашої попередньої розповіді я частково знаю відповідь на своє питання. Ви створюєте підручники-помічники, які полегшують роботу вчителя.
Так, це одна з головних рис нашого підручника. Ми, мерзляки, все своє життя працювали у школі. Це наша головна робота, а написання книжок – це друга робота. Тому ми, як практики, знаємо, яка книжка потрібна учням та вчителю. Усі задачі у підручнику поділені на чотири рівні складності. Прості задачі – перший рівень, задачі трохи складніші – другий рівень, непрості задачі – третій рівень і нарешті складні задачі – четвертий рівень чи задачі із зірочкою. Причому кожна задача має відповідне маркування рівня складності. Це дуже зручно як для вчителя, так і для учнів, і навіть для батьків, які допомагають своїм дітям у навчанні. Також зазначу, до всіх задач із зірочкою та більшості задач третього рівня складності в кінці підручника в розділі «Відповіді та вказівки до вправ» надано розв'язки або докладні вказівки, в яких вчителю точно розібратися буде легко.
А чому, скажімо, розповідаючи про переваги підручника, ви акцентуєте саме на задачах, а не, наприклад, теорії? Це ж теж важлива частина.
З теоретичним матеріалом у нас теж усе гаразд. Ми, шкільні вчителі, чудово розуміємо, що текст пунктів підручника насамперед треба писати для дітей. Тому ми викладали теорію коротко, доступно та зрозуміло. Діти, як і дорослі, люблять книжки з картинками, тому текст ми супроводжували великою кількістю малюнків, ілюстрацій, схем, таблиць. Наочність завжди допомагає сприйняттю. Але повернемось до задач. Навчити дитину розв'язувати задачі – це головна мета навчального процесу. І вчитель має обирати саме той підручник, який допомагає йому це робити. Будь-який вчитель-практик знає, що краще за тренування ще нічого не придумано. І найефективнішим тренажером є аналогічні задачі. Весь дидактичний матеріал ми розбили на пари таких задач. Вони виділені кольором. Номер задачі чорного кольору, слідом номер блакитного кольору. Це і є пара. Користуватися дуже зручно. Наприклад, одну задачу вчитель може розв'язати у класі, іншу задати додому. Або якщо вчитель побачив, що в учня виникли труднощі з розумінням розв'язання задачі, тоді можна розв'язати аналогічно також у класі. У нашому підручнику задач багато. Більше того, за один навчальний рік все розв'язати складно, а головне і не потрібно. Підручник пропонує широкий вибір задач на будь-який смак. Як я вже казав, задачі розділені на чотири рівні складності. Найбільше задач першого та другого рівнів складності. Якщо вчитель хоче для розминки почати урок з розв'язання простих задач, усних вправ, будь ласка, ці задачі є у нас. Їхні номери виділені рожевим кольором. Паралельно зауважу, що складність підручника визначається не наявністю в ньому складних задач, а відсутністю простих. А простих, як бачите, багато. Більше того, з огляду на обставини вимушеного розширення онлайн-режиму викладання, у новій редакції підручника ми значно збільшили кількість простих задач. Без повторення не можна досягти хороших результатів, тому після кожного пункту є рубрика «Вправи для повторення». Добре, коли учня підготовлено до вивчення нової теми. Для цього ми маємо відповідну рубрику «Готуємося до вивчення нової теми».
Учні мають навчитися застосовувати математику, тому ми створили спеціальну рубрику «Вчимось застосовувати математику», в яку включили задачі, що є моделлю реальних ситуацій. Дуже добре, коли задачі з математики стимулюють учня до пошуку нових знань не лише з галузі математики. Так з'явилася рубрика «Домашня практична робота». Нерідко навчальна ситуація вимагає від вчителя здійснити експрес-контроль. Для цього після кожної теми ми розмістили рубрику «Перевір себе в тестовій формі». У процесі навчання значну роль відіграє тематичний контроль. Підручник має допомагати готувати учнів до контрольних робіт. Тому ми маємо рубрику «Готуємось до тематичного оцінювання». Є задачі, для розв'язання яких можна використовувати комп'ютер. Ці задачі ми позначили спеціальною піктограмою.
Зараз одна з вимог до підручника в Україні – наявність електронних додатків до книги. Як це реалізовано у вас?
Це дуже слушна ініціатива. У нашого підручника є електронний додаток, у якому є кілька розділів. Це відеокурс, як розв'язувати задачі, інтерактивні тести, які вчитель може використовувати у своїй роботі. Біля назви кожного пункту підручника розміщено ку ар-код, за допомогою якого можна перейти до відповідного розділу електронного додатку. В електронному додатку є рубрика «Жива алгебра». Розробка допомагає учням візуалізувати математичні поняття, такі як графіки функцій, алгебричні рівняння тощо. Це робить навчання більш цікавим і ефективним. А ще в електронному додатку є серія математичних ігор.
Є дуже відома фраза про те, що вчитель своїм предметом також має виховувати. Математика не виняток. Ви згодні з цим? Ну, а якщо згодні, то як за допомогою вашого підручника можна це здійснювати?
Так, це абсолютно правильно. Вчитель – це не сусід, який вміє розв'язувати задачі. Це педагог, який викладає певну ідеологію, яка має її виховувати. У нашому підручнику є спеціальні рубрики, які розповідають про здобутки української математичної науки, наших науковців.
Ми постійно спостерігаємо, що, на жаль, українці не впевнено розмовляють рідною мовою. До того ж, математична мова специфічна, і в ній роблять дуже багато помилок. Тому я зраділа, я дуже зраділа, побачивши у вашому підручнику рубрику про правильну вимову математичних термінів. Наша розмова добігає кінця. Що б ви ще хотіли додати?
Усі наші підручники створювалися за найактивнішою участю видатного українського педагога Віталія Полонського. І цю книжку ми присвячуємо його світлій пам'яті.